Любі друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на наших каналах. І коло, навколо наших суглобів ходять дуже багато міфів, прям дуже багато міфів, давайте їх трошечки розберемо. Бо іноді ми можемо вірити в те, що не є правдою, і навіть собі відтягувати шлях на оздоровлення. Перший міф, який часто можна почути: о, у мене болить коліно. А через час каже: ой, та вже не болить, мабуть, виздоровів. І людина така щаслива ходить, то болить, то не болить, не болить, значить, здорове, болить, значить, трошечки больне. Але з часом дізнається, що там артроз, артрит, був артрит, став артроз, і що з цим робити? Що взагалі відбувається? Насправді, коли коліно болить, одна з причин часто буває, коли вже артрит є, це між двома кістками ось тут є така а, і хрящ, і все, але там є така тоненька нейронна сітка, яка м, при тому, коли зменшується м, простір, коли зменшується синовіальна рідина, вона, кістка об кістку починає тертися. І момент, коли починає тертися, воно болить. Чого? Бо якраз ця е, нейронна сітка починає стиратися. А коли вона вже зітреться, то вона перестає боліть. І людина каже: ой, не болить, значить виздоровіла. Насправді нейронна сітка стерлася і залишилось одне коліно, яке починає зношуватись. І через деякий час людина дізнається, що в неї артроз якоїсь там степені. Як ще це можна дізнатись? Раніше е, присідав, перестав присідати. Ну, я його бережу. І оце бережу, не болить, а, або менше став рухатися. Людина, звичайно, це все розуміє. Тому м, тут перше, що треба відмітити, перший міф. Коли болить, це дуже гарний сигнал для того, щоб звернути увагу. Якщо боли, боліло, не бол, не болить, то це не виздоровіло, це значить, там є щось, що вже починає розвиватися якась хвороба, але ми ще про неї стовідсотково не знаємо. І тому дуже варто звертати увагу на суглоби. Ми можемо їх лікувати за допомогою оздоровлювати системою п'ять дев'яносто п'ять і навіть не допускати до таких станів. А далі я розповім ще про декілька міфів, які стосуються суглобів. Наприклад, коли в суглобах бачать а, остеопороз. О Боже, у вас остеопороз, вам потрібно срочно кальцій, вам потрібно багато більше рухатися. Але в наступному відео я вам об'ясню, що там відбувається і що насправді потрібно для нашого суглоба.